Дивіться, друзі, яка краса. Ех, прям дуже красиво, дуже. На озері майже повний штиль. Подивіться, який чистий пісочок. Ай, краса, яке небо, бірюзове таке, красиве небо. Це якесь, якась казка. Зараз підійдемо ближче до водички. Я вам покажу, яка тут водичка у нас. Бачите, яка. Ех, красота! Вітаю, друзі! Зараз приїхав в цей посілок, де в мене дача. А, шукаю ще одну дачку, хочу придбати. Але на цей раз хочу, щоб у мене був на дачці такий пісочок, так, щоб був такий пляж. І я вже знайшов декілька тут. Буду домовлятись подивитись. Ну, хочеться мені мати таку дачку з своїм особистим пляжем, так, з приватним пляжем, з класним пісочком на такому озері. А озеро, я вам скажу, як море, так, іншого краю не, не, не можна побачити. А, вибачаюсь, друзі, вибачаюсь, про що це я? Ви ж на каналі про Канаду, так? А в Канаді ж неможливо нічого купити. Ми ж тут всі живемо, працюємо просто за їжу. Яка дача? Тут же житло не можна купити, ніхто нічого собі не купляє. А я оце брешу вам тут про дачу, <laughs> якусь там наступну дачу. Е, ну, то таке, друзі. Е, знаєте, е, бідна Канада, нищеброди всі тут живуть, але ми якось так, якось кінці з кінцями зводимо і якось виживаємо. А сьогодні, друзі мої, я хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему. Е, з одного боку, ця тема, це те, про що я сьогодні вам розповім, виглядає досить таки непогано. Але, але якщо подивитись повністю на цю картину, то це всі ці цифри, про які я вам сьогодні розповім, е, ну, е, взагалі ці цифри – це те, що я очікував, і те, про що я казав вже півтора року, так, почав казати півтора року назад. Але для українців, які вже в Канаді, які їдуть в Канаду, ці цифри досить таки печальні, так. І якщо вам цікаво дізнатись, про що я сьогодні хочу вам розповісти, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі.
Перейшов тут у парк біля пляжу, сів на лавочку, тут зручніше буде з вами спілкуватись. А поговорити я сьогодні хочу з вами про статистику. Звісно, це не офіційна статистика, це статистика, яку я отримав з мого каналу, коли я провів опитування, е, і ви мені допомогли зібрати цю інформацію. До речі, хочу вам сказати, що якщо хтось вам каже, що він вам зараз розповість офіційну статистику, то це, е, м'яко кажучи, неправда. Так? Офіційна статистика – це статистика, яку надає уряд Канади. Такої статистики зараз по українцям немає. Є тільки статистика по тому, скільки е, поступило запрошувань на cuaet, скільки вже видали е, віз, скільки українців приїхало до Канади, але скільки українців уїхало з Канади чи поїде з Канади, так? Скільки українців е, хочуть залишитись в Канаді і все таке інше. Це все не офіційна статистика. Такої статистики офіційної нема, е, навряд чи вона буде, а якщо навіть і буде, то навряд чи її розпо-, її нададуть е, широким масам таким. Так? Я вже розповідав багато разів, чому це так. Але статистика, про яку я вам сьогодні буду розповідати, вона підпадає в ті рамки, які я очікував. Отже, е, е, на моєму каналі проголосувало триста сім людей, триста сім українців, які мають е, досвід е, приїзду до Канади і вже поїхали з Канади, чи планують поїхати з Канади, чи залишаться в Канаді, чи навіть є такі е, українці, які вже отримали постійне резидентство Канади. І з одного боку е, цифри виглядають непогано, так? Тобто ми знаємо, що в Канаду вже в'їхало сто, близько ста вісімдесяти тисяч українців по програмі cuaet. Це ті українці, не ті українці, які отримали візи, так, візи отримали там вже дев'ятсот з лишнім тисяч українців, а ті, хто в'їхав, біля ста вісімдесяти тисяч українців. Так от, на моєму каналі ви проголосували і показали, що двадцять два відсотка з цих всіх українців, вони вже поїхали з Канади або планують поїхати з Канади. І це, до речі, в пику тим, хто каже, що більшість українців їде з Канади, що Канада така погана, що всі, всі, всі від'їжджають. Так, двадцять два відсотка – це така суттєва цифра, так, це майже чверть від всіх українців, а я скажу, навіть це чверть, в реалі буде більше, ніж двадцять два відсотки, тобто це досить така велика цифра людей, які їдуть з Канади. І якщо ми перейдемо до цифр таких, так, тобто це біля сорока тисяч українців, так, із ста вісімдесяти, окей, триста тридцять шість, тридцять шість тисяч, біля тридцяти шести тисяч українців поїхали з Канади чи планують поїхати з Канади, не планують залишатись у Канаді. Досить така серйозна цифра. Але сімдесят вісім відсотків українців, вони хочуть залишитись в Канаді. Велика цифра? Так, велика цифра. Ну, давайте ми зараз розберемось з цією цифрою сімдесят вісім відсотків. Так, запам'ятаємо, що більшість українців, переважна більшість українців, їм подобається Канада, і вони хочуть тут залишитись, бачать своє майбутнє в Канаді. Ну, а ми давайте зараз розберемо глибше ці сімдесят вісім відсотків. Друзі мої, а тепер ми переходимо до не дуже таких радісних цифр. Так? п'ять відсотків вже отримали постійне резидентство Канади. Тобто п'ять відсотків це невелика цифра. Так? п'ять відсотків це дев'ять тисяч українців. З одного боку, це така циферка, ну що там, дев'ять тисяч із ста вісімдесяти тисяч, так? Але, але з іншого боку, ви тільки собі уявіть, дев'ять тисяч українців, таких як ви, які приїхали з такими ж самими стартовими даними, як приїхали ви, вже спромоглись отримати постійне резидентство Канади. Ще десять відсотків українців на шляху до отримання постійного резидентства. Вони вже подали документи чи отримали документи підтримки провінції і подали документи на постійне резидентство. Тобто взагалом п'ятнадцять відсотків українців е, це люди, які або отримали постійне резидентство, але для них це вже е, просто питання часу, коли вони отримають це постійне резидентство. Так? Тобто майже, майже, не майже, а ми маємо тридцять шість плюс дев'ять, це сорок п'ять тисяч українців, вони вже на шляху отримання постійного резидентства чи отримають постійне резидентство. І це, до речі, та сама цифра десять-п'ятнадцять відсотків, про які я завжди казав, так, що тільки десять-п'ятнадцять відсотків українців зможуть залишитись в Україні.
Вибачаюсь, оговорочка по Фрейду.
І тут виникає питання, а що ж з іншими шістдесятьма трьома відсотками українців? Так, тобто шістдесят три відсотки плюс цим п'ятнадцяти відсоткам ще шістдесят три відсотки е, кажуть, що вони дуже хочуть залишитись в Канаді, що вони будуть робити все можливе, щоб залишитись в Канаді. Але шістдесят три відсотки поки що нічого для цього не зробили. Так? Хтось мені може сказати, так, але серед цих шістдесяти трьох відсотків є такі, які тільки зараз приїхали, так, в них ще не вистачило часу, щоб податись. Звісно, є такі, але на повну статистику це не повлияє, так, тому що кожного дня приїжджають ще українці, так, вони, українці ж їдуть, оце ж не стоїть цифра сто вісімдесят тисяч на місці, як вона була, така вона і є. Тобто люди їдуть, люди від'їжджають, і е, ці цифри, вони більш-менш показують акуратні такі тенденції. Е, чому я кажу більш-менш? Це тому, що треба брати до уваги, на якому каналі проводилось опитування. Так? Тобто це опитування проводилось на моєму каналі. А ми з вами чудово розуміємо, що на цьому каналі е, збираються найбільш активні українці, так? Тобто українці, які е, звикли рухатись, звикли е, все робити самостійно, е, не сподіватись ні на кого. Тобто це такі українці, які заточені на те, щоб е, е, залишитись у Канаді. І навіть серед цих українців тільки п'ятнадцять відсотків е, щось зробили, щось роблять для того, щоб отримати постійне резидентство Канади. Якщо ми подивимось на середньостатистичну е, температуру по палаті, то я впевнений, що відсоток буде нижче. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Так? двадцять два відсотки поїхали з Канади чи планують поїхати з Канади. Чи багато це? Так, це багато, це майже четверть, так, від цих українців, які приїжджають до Канади. Але чи це більшість українців? Звісно, ні. Більшості українців, переважної більшості українців, Канада подобається і вони хочуть залишитись в Канаді. Так? Це факт номер один. Факт номер два. Тільки максимум, максимум п'ятнадцять відсотків українців щось роблять чи щось зробили для того, щоб дійсно залишитись в Канаді. Тобто уявіть собі таке, так? сорок п'ять тисяч українців вже чи отримали постійне резидентство, чи на шляху постійн-, отримання постійного резидентства. У мене виникає питання, чому всі інші досі сидять і нічого не роблять? Нам, друзі, треба тут зібрати з вами всіх активних людей, щоб всі активні люди тут залишились. По моїм підрахункам, це повинно бути мінімум сто п'ятдесят тисяч українців. Так? Отже, сто п'ятдесят тисяч українців нам треба зібрати з вами на цьому каналі, тому що ви всі прекрасно пам'ятаєте, що перший крок на шляху отримання постійного резидентства Канади – це підписка на мій канал, звісно, це лайки цьому відео і всім іншим відео.
Ну і, звісно, це залишений коментар. Отже, нам з вами треба на цьому каналі зібрати сто п'ятдесят тисяч українців, і нам з вами треба залишити тут у Канаді щонайменше сто п'ятдесят українців. сто п'ятдесят тисяч українців, вибачаюсь, тих українців, які активні, які спроможні і які звикли відповідати за себе та за свої вчинки. Друзі мої, я сподіваюся, що ми з вами дуже скоро наберемо ці сто п'ятдесят тисяч класних українців тут у Канаді і на цьому каналі. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!